Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з рідної землі. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 20 січня 2024 року орієнтовно склали 375 тисяч 270 осіб особового складу. За добу ліквідовано ще 750 росіян. Танків ворога знищено 6171 штуку, за добу 4. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 11 тисяч 455 одиниць, 10 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 8868 штук, за минулі 24 години 14 одиниць. РСЗВ знищено 967 штук, за добу ще одну. Засобів ППО вторая армія міра не дорахувалася 654 штуки. Літаків, які вже нікуди і ніколи не полетять, 331 одиниця. А от гелікоптерів збито 324 штуки. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 6934 одиниці, 5 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 1818 штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 23 одиниці, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 11 тисяч 848 штук, 17 за добу. А от спеціальної техніки ворога спалено 1389 штук, за добу 5. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям. Слава Україні!